Шановні друзі, знаходячись далеко від малої батьківщини, завжди тягнешся до своєї рідної землі, і тому з'являються поетичні рядки. Коли я служив у Заполяр'ї, мені дуже хотілося повернутися на рідну землю, і ось коли я повернувся, я написав «Глухівський вальс». Микола Васильович Євтушенко, композитор і співак, поклав ці слова на музику. Все тут близьке і знайоме, як би забуть не хотів. Знов повертаюсь додому я із далеких світів. Вулички древнього міста, як не любить мені вас, грайте ж, музики, барвисто, давній наш глухівський вальс. Десь тут стежина любові в серці лишила сліди. Здрастуй, мій край веселковий, я повернувсь назавжди. До революції було таке методичне спрямування більше творів писати про рідний край. І був такий предмет, який називався батьківщинознавство. Я мислю, що треба його повернути в наші освітянські програми. А поки що я хотів би здійснити мандрівку Глухівщиною і Глуховом і в поетичній формі показати красу рідного краю. Над поліським тихим краєм золота веселка сяє, а в садах старого міста зріє терпкий виноград. У новій своїй державі ми відновим древню славу, буде місто це прекрасне, буде Глухів місто сад. І тополя срібнолиста, і калинове намисто все вирує і шумує, і шумує водоспад, чуєш музику іскристу, це нова лунає пісня, стане Глухів іншим містом, буде Глухів місто сад. Сам Господь благословляє і добро нам посилає, золота веселка сяє, і радіють небеса. Гей, збираймось на толоку, не пройде і кілька років. Стане місто це прекрасним, буде Глухів місто сад. Якось мандруючи разом з моїм колегою, викладачем ПІФу Глухівського національного педагогічного університету імені Довженка Анатолієм Бойком, ми спостерігали цікаві такі архітектурні ансамблі, леви величні на стінах наших будівель, старовину. І разом ми написали поезію «Глухів – столиця гетьманів». Місто на схилах Есмані, дзвони церков оксамит. Здрастуй, столице гетьманів, дружній прийми наш привіт. Глухова слава нетлінна, часу долає межу, леви величні на стінах пам'ять віків стережуть. Славна історія з нами, пам'ять століть не вмира. Це наша київська брама, це Миколаївський храм. На 300-ліття столиці слави гетьманської край знову запалить зірниці кращих пісень водограй. Місто на схилах Есмані, дзвони церков оксамит, Глухів у світі каштанів піснею лине у світ. Ну, слід сказати, що ця поезія, от, вона стала теж надбанням композитора Миколи Євтушенка, який виконав її до 300-ліття гетьманської столиці. Вона одержала визнання, ми одержали невеличку премію, гран-прі. Мені б хотілося показати Глухів казковий, незвичайний, от, і подорож із минулого у майбутнє, ніби ти переходиш через якусь межу. І дійсно у нас є такі місця, коли ти переходиш через Київську браму, піднімаєшся сходами, да, із якогось іншого простору, інший світ, тобто у фортецю Глухів. І я постарався це передати і трошечки, як би сказати, ніби прострелити у майбутнє. Розводить сонце світлі акварелі на плесах мальовничої ріки, і солов'ї дарують ніжні трелі, і гомоном відлунюють віки. Твої пісні, мій рідний краю, слухаю, пройду крізь браму сходами століть. Я вірю у твоє майбутнє, Глухове, легендо сіверянської землі. А сонце, піднімаючись поволі, вершечки храмів щедро золотить, дарує місто нам чотири долі, розкриливши дороги і мости. Пливуть у вічність, наче каравели, ці храми дивовижної краси. У світлі дні крокує юнь весела, і радісні лунають голоси.
Ну і ще трошечки як історію Глухова в поетичній формі. Це за древнє наше місто. Знає світ це уславлене місто, що відкрито північним вітрам, тут каштанів зелене намисто, і як ключ Миколаївський храм. В древнім місті живуть давниною світлі храми і древні вали. Пам'ятаєш, колись ми з тобою тут на щастя підкову знайшли. Бачу юні усміхнені лиця і надією очі зорять. Як живеш ти, гетьманська столиця, що тривожить твоїх сіверян? Тут легенди живуть і понині про звитяги козацьких полків. Це останній форпост в Україні, це легенда забутих віків. Все вагоме і все незабутнє, плине вічність у хвилях ріки. Тут минуле зійшлось і майбутнє, тут до нас промовляють віки. Хочеться вірити в це, що через кілька місяців у Глухові будуть вільно проходити люди, збиратися, співати пісні і буде грати духовий оркестр. У Глухові багато двійників, Глуховів у світі близько 50, от в Україні тільки 5, у Європі десь до 30, в Польщі, наприклад, 18. Але хотілося б віднайти місто побратим в Італії. І весь час чогось погляд звертається туди, тому що там прославились наші композитори, зокрема Максим Березовський, ім'я котрого в Болонській академії золотими літерами написано поряд з ім'ям Моцарта. Треба, ясно, якщо там його є портрет, повернути його портрет у Глухів, це було б унікальне явище. Над Глуховом небо Італії вінчає футбольний дует. Ромео купують конвалії, вітають місцевих Джульєт. Марші лунають святкові, грає оркестр духовий. Місто зустрічає в парадних обновах перші катрени весни. Верни мене, радість непрошена, верни мене в сонячні сни. Фіати стоять запорошені, до Риму прямують вони.
Чудова країна Італія, і мова, як наша, гучна. Приходьте, прилиньте, причалюйте, достоту тут сонця і вина, а містом лунають мелодії на втіху малим і старим. Погодьтесь, шановні добродії, що Глухів – це сіверський Рим. Ну, слід сказати, що не менш мальовничі наші глухівські села. Ось можна і в поетичній формі розповідати про ці села, але за дефіцитом часу я прочитаю декілька поетичних рядків. Зокрема, мені хотілося сказати, що у цих селах народилися наші видатні діячі. Наприклад, у Есмані народився академік Микола Прокопович Василенко, фундатор Всеукраїнської академії наук. А в Нарбутівці народилися два видатних генії. Це поет Володимир Нарбут і видатний художник-графік Георгій Нарбут, творець української символіки, творець української гривні, творець українського військового одягу і сакральної абетки, який передбачив майбутні події. Зараз у Березівській громаді відновлюється пам'ять про видатних осіб. Наприклад, у Землянці створено музей, присвячений видатному етнографу, письменниці, дослідниці старовини Пелагеї Яківні Литвиновій Бартош. А в Первомайську відновлюється світлиця Нарбутів. Отже, трошечки про Нарбут. Ловра, Первомайське, Нарбутівка, пасіки, левади, вітряки. Ніби у минуле це путівка, ніби це мандрівка крізь віки. Тож пройдемо разом вздовж кордону, де казковий дивовижний світ. Видно церкви старої колони. Скільки славних тут минуло літ. Тут творили Нарбути й Карпеки, їхню славу, друже, переймай. Запорука справжньої безпеки, легендарний наш козак Мамай. Хто ж творив державності засади на величній Київській горі? Ще напише золотом громада, ще напише золотом громада їхні імена в календарі. І на завершення Оптимістичну поезію про одну родину, якою повинна стати наша роз'єднана Україна. Станем, як одна родина, від Карпат до Сходу, за святую Україну, за нашу свободу. На землі козацькій нині постає держава, слава вольній Україні і героям слава! Хай живуть під небом вічно щастя, єдність, згода, слався мирний і величний рідний наш народе!